Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні для мене, для вас же вчора, відбувся другий день івенту Тоті в Ultimate Team F C двадцять чотири. І на відміну від першого, він був не таким насиченим, як ми всі очікували. Так, ми отримали деякий контент, про який з вами сьогодні поговоримо, але його було не так багато, щоб робити задля цього окреме відео. Тож, я вирішив поекспериментувати і об'єднати для вас аналіз контенту з улюбленими вами pack opening ами, тому що в нас основний контент був в магазині, хто б сумнівався, в цей день. Ну і вчора, в принципі, також було багато пакетиків, які ми не змогли проаналізувати через те, що в мене було купу карточок в нерозподілених предметах. Тож ми сьогодні це з вами подивимося. Наприкінці відео на вас очікує коротенька нарізочка з найкращими паками і дропу з них в історії Ultimate Team стосовно їх вартості. Якщо вам такий контент цікавий, то не забудьте підписатися на канал. Нам лишилося всього лише двісті плюс-мінус підписників задля круглої позначки в п'ять тисяч, тому, можливо, саме ваша підписка стане ювілейною. Мені буде дуже приємно, але якщо ви вже підписник, то чекаю на ваші відгуки в коментарях. Давайте розпочнемо із С Б Ч, тому що в завдань не вийшло в нас нічого. Тож, у нас оновились деякі апгрейди. По-перше, вісімдесят чотири ікс п'ять тричі на день, вісімдесят три ікс десять також тричі на день, але я вже ці апгрейди зібрав, саме вісімдесят три ікс десять. Окрім того, в нас додався, аля оновився апгрейд вісімдесят три плюс п'ять гравців нападників. Саме під нападників Тоті також можна виконати в нас це діло тричі. Окрім того, не забувайте, будь ласка, виконувати Daily Login Upgrade, тому що шалені пакетики, з яких ви можете дійсно отримати special картку Team of the Year або Team of the Year Icon. Тепер давайте переходити до Daily Upgrade. Чергові а, завдання, які можна виконувати задля крафтингу. Я думаю, її готують нас до неймовірного сезону крафтингу, який розпочнеться вже в цей понеділок. Ми будемо мати апгрейди ліг. Нам про це зливали, я про це постив в телеграм-каналі. Це буде топ п'ять ліг і, наскільки я розумію, M L S, тому що в M L S цього сезону одразу дві картки Team of the Year. Це Сміт і це Лео Месі. Відповідно, їх можна буде також зловити через ці крафтінг апгрейди. Будемо розбиратись в понеділок, коли вони вийдуть. Так от, щоб їх вам можна було простіше лутати, тут вийшли Premium Bronze Upgrade, Premium Silver Upgrade і Daily Gold Upgrade. Якщо є fodder, я думаю, у вас він є, зараз його пхати нема куди. Зробіть, якщо плануєте далі крутити, зайвим не буде. Тепер переходимо до хедлайнера, до С Б Ч, яке дуже багато сперечань в ком'юніті спричинило, а саме Альфонсо Девіс версії флешбек С Б Ч Лівий захисник, лівий півзахисник, лівий вінгер, L V B. Чотири позиції одразу. п'ять чотири зірочки йому апнули skill moves, high medium work rate. сто вісімдесят п'ять сантиметрів його зріст для крайнього захисника то є немало і неймовірні статистичні показники. дев'яносто дев'ятий pace. Максимальний. Такий, як в Кіліана Мбаппе, сподіваюся, <laughs> в Team of the Year. І прискорення, і дистанційна швидкість дев'яносто дев'ять, сімдесят вісім удари. І так, удари з льоту і пенальті невисокі, але shot power є, навіть позиція дев'яносто один. Цікаво. Передачі вісімдесят п'ять. І тут це все діло штрафні удари руїнять, а всі інші стати дуже пристойні. Дріблінг дев'яносто. І все по дев'яносто майже, окрім Composure. Дуже файно. Defending вісімдесят. Як для захисника це не є супер показник, але ми зараз поговоримо про стилі зіграності. Це одна з тих карточок, на яку ви можете кидати багато стилів зіграності і використовувати його на багатьох позиціях. Фізичні здібності вісімдесят три мені подобається. Дуже пристойно. Playstyle. Playstyle Plus, бача привіт, Whipped Pass. Окрім того, є Playstyle, звичайний, на Intercept, Rapid і Quick Step, а також Trivela. І це просто відкриває вам двері для того, щоб використовувати його будь-де. Так, основна позиція, скоріш за все, це в нас лівий захисник. Ви йому кинули або стиль зіграності Backbone і пробустили defending, фізику та передачі, або якщо використовувати його саме як захисника, то стиль зіграності Sentinel. І таким чином ви йому пробустите максимально захист і максимально фізику при максимальному пейсі, який вже є в нас на базовій картці. Але я б вам радив розглянути цю картку більше е, як або лівий півзахисник, або, можливо, навіть центральний півзахисник, тому що в нього дійсно є для цього всі передумови. По-перше, є дріблінг, є pace, є і передачі, і навіть є деякі удари, плюс трівела, плейстайла. Плейстайли, пам'ятаємо, як в цій грі працюють. Окрім того, п'ять зірочок, ну, для крайнього захисника, який не буде підключатися до атаки, ну, це просто не хочеться так не використовувати. Тож, я думаю, що на стилі зіграності Backbone в будь-якій схемі з трьома центральними захисниками він під перебудову буде у вас залітати просто неймовірно. Також, якщо у вас немає атакувального півзахисника центрального в схемі чотири три два один, я думаю, що цей хлопчина також може там зіграти. На стилі зіграності Гладіатор. В нього будуть плюс сім до ударів і плюс вісім до дефендінгу. І всі статистичні показники будуть вісімдесят плюс, майже вісімдесят п'ять плюс, окрім фізики, яка не те, щоб в нього замала, да, для центрального півзахисника. І pace дев'яносто дев'ять, плюс п'ять зірочок на Skill Moves, плюс High Medium Work Rate. Так, ціна питання вісімсот сорок три тисячі монет. Це багато, але я бачив відгуки в Твіттері від гарних гравців, від професійних гравців, і вони пишуть всі, що це найкращий лівий захисник в грі. Я не знаю, як це можливо з дефендінгом вісімдесят, але пригадайте рарну версію Ферлана Менді на початку гри. В нього також не було багато захисту, але він був тривалий час endgame картку, як його називали в жарт, або, можливо, навіть і не зовсім в жарт. Тож, якщо ви зможете його залінкувати, якщо у вас багато ікон в складі і позиція лівого захисника не зайнята, то я думаю, що під час івенту TOTY, допоки в нас багато крутилок, апгрейдів, особливо коли вони будуть, ті самі нові exchanges, я думаю, що ви можете досить легко це зібрати, і мені здається, ми будемо часто бачити і його, і Кафу в найближчих вікенд-лігах. Друзі, окрім того, ми отримали нову еволюцію TOTY Visionary. Тобто вона навіть називається TOTY, як і TOTY Striker, і сто тисяч монет ціна питання, або п'ятсот F C Points. Непогані, я б навіть сказав, місцями неймовірні бусти, але немає динамічного зображення в стилі Team of the Year. І це величезна зрада від E A. Так, ці Radioactive, вони мають додатковий буст до хімії, але напишіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я б краще десь там забив на хімію і приніс її в жертву, тому що побачити просто анімацію Team of the Year. Тому що якщо ви поки що не зловили Team of the Year і навряд зловите, то хоча б так ви могли б отримати цю картку в складі, і це було б, мені здається, дуже круто. Хоча б не один в один, звісно, бо Team of the Year мають бути унікальними, але в стилістиці еволюцію було б круто. Втім, як є, найкращі опції. Мені подобається дуже Іто, тому що це просто щось нереальне. Тут його можна прокачувати двома варіантами. О, просто TOTY Visionary, отак. Подивіться. вісімдесят сьомий рейтинг, але вісімдесят дев'ятий pace, вісімдесят четвертий defending, вісімдесят шоста фізика. І, в принципі, це центральний захисник з єнотом, з жакеєм і блоками. Потенційно дуже непогана картка. Так, в нього ще тут є додаткові варіанти, можна прокачати до вісімдесят восьмого рейтингу, але а, це якщо у вас лишилась Welcome to Evolutions.
Також там є всілякі лайфхаки, як там щось виконати, недовиконати, потім не забрати, потім забрати. Але це, я думаю, можете в Твіттері почитати або в телезі там хлопців запитати, вони шарять. Як завжди, поклацайте FUTGG або, можливо, десь на Футбіні, або Твіттер. Є цікаві опції, ці еволюції перетворюються просто на якісь картки рівня Тоті, але, на жаль, без динамічних зображень. Друзі, тепер пару слів з приводу інвестицій. Інформи наші спрацювали. Вони навіть зараз двадцять вісім п'ятсот, і це найнижча ціна, я думаю, двадцять дев'ять вони відлітають. Я продав під контент тридцять, тридцять п'ятсот, навіть по тридцять днів в мене вони йшли. І, можливо, можливо, це спрацює ще раз і в неділю. Питання, яке, яка саме в нас буде рулетка? Бо поки немає інформації. В нас був злив, що ми отримаємо пік на ікону з рейтингом вісімдесят вісім або вище, і туди будуть включені навіть нові Winter Wild Cards ікони. Актуальне промо, яке було перед Team of the Year. Але поки це не офіційна інформація. Це не злив FIFA Trading Румунії, умовно, який знає там S B C, да, або FUT Sheriff, або FUT Police Leagues. Тож ми поки чекаємо. Але якщо ви побачите такий злив, наприклад, в мене в телеграм-каналі я публікую завжди, коли воно все виходить, то я думаю, що можна спробувати ризикнути, бо на ікон ще не було такого, що вони не вимагали Team of the Week. Подивимось. Окрім того, на нас вже сьогодні очікує команда півзахисників, і ми з вами побачимо а, в паках Джуда Белінгема, ми побачимо Кевіна Де Брюйне, і ми побачимо Родрі з Манчестер Сіті. Окрім того, ми також побачимо дівчат в пакетиках. Це буде Бонматі, це буде Путияс і це буде Оберхоф. По-моєму, я навіть, бачите, їх всіх пригадав, мені не довелося заходити на Твіттер, щоб вам їх знайти. Тож, паків буде багато. Якщо в нас буде гарна рулетка, ми обов'язково зберемось на стрім. Я думаю, ми все одно зберемось на стрімі. Під контент вже це стає такою приємною традицією на твічі. Тож всіх вас очікую. Також важлива інформація. Морган, яка мала бути як флешбек, вона буде як Moments. Пам'ятаєте, в нас були картки Tots Moments минулого сезону. Там був Неймар, Кріштіано. Це були не Тотті Moments. Подивимось, в якому її контексті нам запропонує E A, але ми все ще чекаємо на Нголо Канте, ми все чекаємо на Морган. Це те, що нам зливали. Тож контенту буде багато, але поки давайте перейдемо, повернемось на консоль, і я вам покажу саме ці паки в магазині, про які буде йти мова, ну ж не мова, а нарізочку, з яких ви будете зараз бачити. І це просто Найдорожчі паки черговий раз в історії Ultimate Team. Один з них найдорожчий, один шістсот к ми вже отримали. Це Elite TOTY Pack. Включає в себе двадцять п'ять рарних золотих предметів з рейтингом двадцять п'ять або вище. Також три TOTY Pick в оренду, все це в оренду, і всі предмети untradeable. І Epic TOTY Pack за сімсот тисяч монет або чотири тисячі п'ятсот FIFA Points при ста тисячах різниці в монетах півтори тисячі FIFA Points. Це дуже дивно. двадцять п'ять також предметів, але вже з рейтингом вісімдесят шість або вище. двадцять шість волкаутів. Скоро буде пак за мільйон. Мені здається, на наступному тижні, коли в нас буде всі команди в паках і TOTY Honorable Mentions, номінанти TOTY. Друзі, отакий вийшов контент. Якщо я раптом щось забув, запитайте в мене обов'язково в коментарях. Ну і залишаю вас наодинці з приємною нарізочкою з нашого лампового стріму. Побачити, чи зловив хтось з наших підписників в цих шалених пакетиків TOTY. Приємного вам перегляду. Пак Анатолій, <laughs> як він сам описався, опечатався. І він каже, що віддасть мені вечірку і виходить з квартири. Це цікаво. То як ти тоді дізнаєшся, що ми тобі зловимо тут? Ну що, чат, полетіли. Пак за сімсот тисяч кредито, confermi di voler, sì, сімдесят два відсотки вважають, що не буде TOTY. Це буде інформ, да? Це не TOTY. Нема. Правильно? Це тільки Джеко. Тут же не може сховатися TOTY чи ікона під ним, да? І вони праві. Fuck, Толя, в тебе два інформи. Але немає TOTY, bro. Оу, sheesh. Сюда. Аж стрім завис. О, та в тебе аж завис Джеко. Льова, Родрі. Та ще й по фодеру немає Кейна. Немає Дебрюйне. Це дуже поганий пак. Це не консерва Агеті. Це консерва Шляпетті. Можна відкривати, друже. Бажаємо тобі успіхів. Давай, шалений пак. Що я тільки з нього не бачив? Тут віра в більше, ніж навіть в Толін pack luck. Нічого собі, чат. Але ви наставили. Я ж трошки нервуюсь. Поїхали. Ні, це Левандовський і інформ. Немає, да? Немає. Вони ж не можуть ховатися правильно за інформами. Це ж не так працює. Мені дуже шкода.
Два Inform вісімдесят шість і Льова. Але без TOTY, без Team of the Year. Ну і тут по фодеру, до речі, дуже бюджетненько насипало. А, хоча є вісімдесят дев'ять. Ну, і в такому паці для мене, коли немає TOTY, то вже габела. Пан Микола, Sobre Epico del TOTY. Єй. Там дванадцять відсотків на команду року або ікони команду року. Це третій пак, тридцять шість за сукупністю. Ну. Ну. Є? Ні, срав пес inform. Та нахрен нам ваш inform, E A. Ні. Мені дуже шкода, друже. Неважливо, хто тут буде. Два інформи. Відсотки так не працюють, там є чотири, п'ять і вісім. Да, вони не за сукупністю. О, йому ще й Фодора не насипала. Я сподіваюсь, тебе дублікати Харейту, друже. Терштеген, ні. О, друзі, це найгірший з того, що ми сьогодні бачили. Тут навіть немає жодного дев'яностого. Так, друзі, чергова спроба. Пакетик за сімсот тисяч монет. Найдорожчий пак в історії Ultimate Team. Черговий, я впевнений, буде ще більше цих найдорожчих пакетиків. Друже, я тобі бажаю успіхів. Слава, Шахтар, let's go. Можливо, зараз? Ні. Ні, це знов inform. Це просто неймовірно. Ми так і не бачили поки звідси ані Team of the Year, ані Team of the Year Icon. Мені дуже шкода. Мені шкода. І по рейтингу, дивіться, тут теж небагато. Коли таке бачиш, то враження, що просто тебе заскамили, неймовірно. Навіть жодного дев'яностого, подивіться, в нього немає. Друзі, в нас чергова спроба зіграти в E A в гру, в яку зазвичай виграють вони. Тепер, цього разу, за монети, в нього мільйон триста. Чи буде це лише пак за сімсот? Чи буде це ще і пак за шістсот, напевно, залежить від того, що ми отримаємо зараз. Ну! Немає. Це просто inform. Це Олів'є Жиру. Схоже, що відкрутили. О, Джан Луїджі Доннарумма. Це хоча б гарний inform. Ну, я розумію, що хочеться TOTY, але в рамках того, що ми вже бачили, хоча б гарний inform Доннарумма. І Бензема. І є дублікати.
І Салах дублікат, і... Ну тобі хоча б фото. Слухай, це, напевно, краще з те, що ми бачили за сьогодні. В нас пан Микола після того, як відкрив пак за сімсот тисяч монет, його там її заскамили, він вирішив перевірити. А чи може бути Пачето Еліт Тотті щось? Можливо, на італійській мові щось тут і буде. Друже, я бажаю тобі успіхів, ну хочеться побачити цей синій колір. І ей, хоча б дайте якусь ікону, хай це буде Чех, хай це буде Дзола, хоча б хтось дешевий, ну але дайте там в людини бюджетний склад, come on! Аквіста Пачето. Чи не Аквіста Пачето? Сі, він каже, і полетіли, ну, колір! Ні, срав пес, знов це буде Левандовський і інформ. Це просто жесть. Ну, не мотивує це відкривати пак, чесно кажучи. Жодний з цих. Педро Гонсалвес. А, це інший пак. Я думав, звідки в тебе гравець вісімдесят п'ять років. До речі, тут насипало краще, ніж пацанам за сімсот ка. А чи дадуть E A щось за шістсот ка, чи ні? Бажаю тобі успіхів. Нашепчи, давай. Дайте щось, дайте щось. Як у Толі, що я там? Консерва Гетті, консерва Гетті, консерва Гетті. <laughs> Якщо зараз буде Тоті, то мене пацани проклянуть, які до того відкривали. <laughs> Давай ще раз, консерва Агетті. Дай в цей склад Тотетті. Ну. Ні. Ні, бачу інформ. Це лише Олів'є Жиру. Вони забули цього разу, слухайте. Жесть. Мені шкода. Едін Джеко, два інформа, два валета і вот это, да? Наша цитата крилата від мого баті під час гри в тисячу. Перешептав. Слухай, ну чотири інформи нашептав, до речі. В нас пак за шістсот тисяч монет. І це в нас пан Л, який приховав свої налаштування приватності, але в пана Л Ліверпуль. Можливо, хоча б бейдж Ліверпуля принесе нам Тотті. Давай, друже, бажаю тобі успіхів. Цей пак наче краще трошки за той, який за чотири тисячі FIFA Points, але ні, це буде Казіміро і Інформ, немає Team of the Year. Ну, звісно, тут Фодора насипе, але...
Оу, ставка, вибачте, ставку провтикали, друзі. Ставку провтикали, це я провтикав. Бо я дивлюсь з Діскорду. Три інформи. Ну, рейтинга насипало, до речі. Інформів насипало. Але немає Team of the Year. Вибачте за ставку, чат, вибачте.